Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз про головне. Одесу продовжують захищати від повітряних атак дронів камікадзе. Наступальні дії російської армії на фронті остаточно припинилися, а сама Росія на міжнародному рівні офіційно визнана терористичною державою. Як погано почувають себе російська армія на фронті та російський флот у Чорному морі? Про це та багато іншого у нашому огляді подій за 14 жовтня, 233-го дня Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Продовжуються повітряні атаки росіян за допомогою дронів камікадзе. Вночі вчора, якраз десь опівночі, під час повітряної тривоги неподалік від Одеси щось збили наші зенітники. А вже вранці командування повітряних сил України повідомило про знищення протягом минулої ночі 8 безпілотників іранського виробництва на сході та півдні України, в тому числі 3 збили зенітники військово-морських сил України. Один з них якраз і був десь біля Одеси. На фронтах ситуація знову без особливих змін, хоча і з невеликим просуванням української армії у напрямку міста Сватове Луганської області. Але зазначу один дуже важливий момент. У офіційних інформаційних зведеннях Генерального штабу ЗСУ за вечір 13 та ранок 14 жовтня не було повідомлень про атаки чи якісь інші спроби наступу російської армії, вперше з 24 лютого. Про обстріли було, про повітряні та ракетні удари інформація є, а от наступати хоч десь російська армія вже не може від слова ніяк. Це також паралельно підтверджується інформацією Британського інституту вивчення війни про втрату російської армії боєздатності через відсутність результатів, через втрати, через некомпетентне командування та відправлення на фронт зовсім ненавчених мобілізованих чмобіків. І ось таким чином, неспроможністю наступу росіян слід вітати українців з цілою низкою сьогоднішніх свят в День захисника вітчизни. На морі росіяни збільшили сьогодні кількість кораблів та катерів у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту до 15 одиниць загалом, серед яких 3 ракетних кораблі з загальним залпом до 20 ракет «Калібр». Тобто після отих обстрілів 10-11 жовтня росіяни знову вивели в море один з своїх підводних човнів з Новоросійська. Вчора росіяни завдали ракетного удару калібрами з моря, випустивши 8 ракет. Це якраз повний залп одного з надводних кораблів. Загалом 5 ракет з цього було збито, в тому числі одна над Одеською областю і ще 4 у сфері відповідальності повітряного командування «Захід».
На супутникових знімках Севастополя за 13 жовтня видно, що на відміну від початку тижня більшість великих активних кораблів Чорноморського флоту – це фрегати типу 11356, ракетні корвети типу 21631 та патрульні корвети типу 22160 стоять біля причалів в бухті Голландія. Військово-морську базу Новоросійська видно на космічних знімках за 12 жовтня. Там загалом без змін, стоять на приколі десантні кораблі та новий патрульний корвет. Західні військово-морські аналітики відзначають дві причини зменшення активності російського флоту, особливо протягом вересня та початку жовтня. По-перше, це наявність у України протикорабельних ракет «Нептун» і «Гарпун», які не дають росіянам можливості діяти у північно-західній частині Чорного моря та у певній перспективі після звільнення Херсону дадуть змогу завдавати ракетних ударів по Севастополю безпосередньо у їх головній базі. Поки що для цього трохи не вистачає дальності ракет. А по-друге, це наявність у ВМС України безпілотних ударних катерів, фактично морських дронів «Камікадзе». Це зробило небезпечним для росіян навіть вихід на зовнішній рейд Севастополя. І зараз російський флот, після того, як у середині вересня один з їх нових патрульних корветів притягнули на буксирі у Севастополь пошкодженим, в той же час, коли було знайдено на берегу один з таких морських дронів, вони вимушені закрити вхід до Севастопольської бухти боновими загородженнями, а вихід кораблів у море чи повернення у базу у росіян перетворюється на складну операцію. Бойові кораблі йдуть на великій швидкості, що для них небезпечно, під прикриттям патрульних та допоміжних катерів, які намагаються захистити головні сили від атак катерів «Камікадзе». Це приблизно схоже на те, як російський флот у 1904 році був заблокований японцями у Порт-Артурі, але на новому технічному рівні. Україна продовжує отримувати зброю від союзників. Зокрема, слід зазначити передачу Україні зенітно-ракетних комплексів «ХОК» від Іспанії. Це досить старі комплекси, які стоять на озброєнні НАТО ще з 1960 року, але пройшли багато модернізацій. У Сполучених Штатах вони були зняті з озброєння ще у 2002 році. Однак вони залишаються майже у всіх європейських країн НАТО. За характеристиками ракет та їх наведення, такі комплекси є досить ефективними проти дронів камікадзе, проти вертольотів та літаків на лінії фронту, а наявність дуже великої кількості ракет до комплексів «ХОК» означає, що їх можна не жаліти проти отих іранських шахідів чи іншого, що літає над Україною ворожого. Так чи інакше, вони стануть дуже суттєвим доповненням до наявних засобів протиповітряної оборони і дуже посилять її. І це лише один перший з тих кроків, про які було заявлено на шостій конференції у Рамштайні, де головною темою стала побудова ешелонованої системи протиповітряної оборони над Україною.
Самі росіяни зараз готуються до втечі з Херсону. Саме такий висновок можна зробити з вчорашніх заяв місцевих колаборантів типу Стремоусова чи Сосальдо. Вони фактично відверто кажуть, що у них все погано і всім, хто займає проросійську позицію, треба виїхати з Херсону. Одночасно впливова американська газета Financial Times прогнозує, що росіяни готуються до завершальних боїв за Херсон, в результаті яких будуть змушені відступити звідти вже наступного тижня. І на завершення про головне. Вперше на високому міжнародному рівні Росію визнали терористичною державою. Це зробила вчора Парламентська асамблея Ради Європи. Вона прийняла резолюцію, в якій нинішній правлячий режим на Росії визнаний терористичним. Є вимога створення міжнародного трибуналу для розслідування дій російської влади та засудження російських терористів, правлячих терористів. Також стверджується, що членство Росії у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй є нелегальним, оскільки Росія ще після розпаду Радянського Союзу фактично незаконно привласнила членство там і місце колишнього СРСР без будь-якої формальної юридичної процедури. І за цю резолюцію проголосували 99 депутатів з 100 присутніх, лише один утримався. Це добре, але у Парламентської асамблеї Ради Європи немає важелів реального впливу. Тобто фактично прийнята вчора резолюція є лише документом без реального юридичного чи силового впливу. Але це може стати першим кроком у цілій низці документів з продовження визнання російської влади терористами з боку Євросоюзу та Сполучених Штатів. А у США аналогічні законопроекти за змістом вже розглядає Конгрес. Сам Путін у Сполучених Штатах вже внесений до переліку лідерів терористичних організацій, і жоден з учасників цього переліку не прожив довго після того, як його туди включали. Окрім того, голова комітету по обороні німецького парламенту Бундестагу Марі Агнес Штрак-Циммерман вчора відверто назвала Путіна терористом та підкреслила, що вести перемовини про щось з самим Путіним чи його наступниками неможливо, оскільки терористів треба знищувати. Як Путін казав, що їх треба знищувати у сортирі, так він і закінчить. На цьому ми прощаємося. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення, слава Україні!